Валентина Солощук перший проект для своєї громади написала у дві тисячі одинадцятому році. Тоді разом із Заборольською громадою вона виграла в обласному конкурсі понад тридцять тисяч гривень для облаштування обрядово-святкової зали. Тепер прибула на семінар, щоб освіжити знання, бо цьогоріч планує взяти участь у всеукраїнському конкурсі. Ціна питання – два мільйони триста тисяч гривень.
На всеукраїнський конкурс будемо продавати, передавати проєкт для електрифікації масиву Південний. У нас вісімдесят забудовників вже впродовж двадцяти років мають земельні ділянки, частково забудовані, живуть, мають сім'ї, діти шкільного віку і не мають світла. Тобто пристосовуються як можуть, зручності, ну, жахливі, тому цей масив не розбудовується за відсутності таких вкрай необхідних комунікацій, як освітлення.
Навчально-методичний семінар з питань розробки проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування зібрав понад сто тридцять голів районних, міських, сільських та селищних рад області. Особливістю конкурсу дві тисячі чотирнадцятого року стало підвищення суми грантів. Тепер держава готова давати на проекти більше коштів.
В цьому році ми, керівництво і фонд державного, державний фонд, він збільшили максимальний розмір грантів. Це мається на увазі по першій категорії, по всіх категоріях збільшилося в половину. Тобто, якщо було сто, то зараз двісті тисяч. Якщо було там двісті тисяч, то це чотириста тисяч. По кожній категорії.
Прийом проєктів розпочався у вересні цього року і триватиме до тридцять першого січня, а вже до п'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року будуть відомі імена переможців. Ціна немала, компенсація половини суми проєкту від державного бюджету. Нагадаємо, за підсумками дві тисячі дванадцятого року громади Рівненщини виграли на розвиток своїх територій майже три мільйони гривень.